Поки не буде обрано нову Верховну Раду, Верховна Рада буде в легітимному полі. Коли мова йде про президента, то е, відповідно до статті сто третьої чергові вибори президента України проводяться в останню неділю березня п'ятого року повноважень президента України. Ну, тобто тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року повноваження президента України Зеленського вичерпаються. А е, що робити у разі проведення виборів, або якщо ці вибори припадають на воєнний стан, у Конституції нічого не сказано. От як в цій ситуації бути? Е, чи буде легітимність підтверджена в такому разі президента?
Дякую. Ну, давайте в першу чергу з'ясуємо. Ми говоримо про національні інтереси, національну безпеку, взагалі долю країни, чи ми говоримо про те, там, необхідні зміни до закону. Якщо, якщо треба, то, мабуть, вносити, то давайте виходити з того, що потребує життя, чого дійсно очікують українці, громадяни України, безпековий фактор, світ і так далі. Я абсолютно підтримую колег, стаття вісімдесят третя Конституції, вона однозначно визначає е, позицію стосовно неприпустимості виборів депутатів Верховної Ради. Тобто зняли це питання взагалі з порядку денного. Ніхто не внесе зараз зміни до Конституції. Навіщо навколо цього галас якийсь е, е, підіймати? Тепер стосовно е, президента, е, є відповідні норми, закони про здійснення воєнного стану, де прямо забороняється е, проведення виборів президента під час воєнного стану. І я вважаю це логічно. Тепер далі, доцільність, да? Ну, а скажіть мені, будь ласка, правильно пан Микола Княжицький, Роман говорить, е, українці категорично проти, подавляються. Розумієте? Логіка, безпеку забезпечити неможливо, неможливо, агітацію неможливо, вибори самі по собі неможливо. Порахували гроші, на це треба мільярди гривень, яких немає сьогодні в бюджеті, бо на дрони нам не вистачає, вибачте, самі, розумієте? І тут спекулювати тим, що це кому якісь іноземці вимагають, ну це банальна маніпуляція, розумієте? Ну в цій ситуації ми мусимо виходити з інтересів країни. Тому я навіть і логіки в цьому не бачу якоїсь доцільності. А закон на сьогодні прямо забороняє. І сьогоднішній виступ президента, ну скажімо так, під збіг обставин такий, він, як на мене, мусить поставити крапку в цьому питанні. За роботу, за роботу.